Наприкінці листопада мешканцям повідомили, що рахунки О С Б Б заарештовані внаслідок е, розпочатого виконавчого впровадження. Фірма «Майстер» виконувала ремонт е, трубопроводу гарячого водопостачання нашого будинку, і О С Б Б з ними не розрахувалося. Вони подали до суду, виграли справу, подали до Державного виконавчого судовий виконавця судовий наказ. Загальна сума виконавчого провадження п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень.
Як це вплинуло на життя співвласників будинку?
Рахунок е, арестований, ми не можемо заплатити за світло. двадцять п'ятого числа Енера в нас відключить світло. І з двадцять сьомого числа не буде в будинку, я так розумію, опалення, тому що в нас є своє І Т П. Якщо І Т П не буде е, подаватися світло, опалення в будинку не буде. Я розумію це так. Ліфти працювати не будуть, світла не буде. Ми не можемо ні, ні з рахунку заплатити, він арестований.
Чому, на вашу думку, відбувся арешт рахунків е, О С Б Б?
Э, на мою думку, потому что голова О С Б Б э, незаконно проводил все операции, которые проходили. Он нам за все время его прав- своего правления не надал э, акты виконаних робіт на все работы, которые проводятся, ну и так далее. То есть афера полным ходом идет.
Як звати голову О С Б Б?
Плохотнюк э, Сергей Васильевич.
Крім того, що є небезпека в- е, зі світлом, що вас можуть виключити від е, постачання електроенергії.
Угу. В нас,
Які ще от проблеми виникли?
в нас течуть дахи. В двадцять другому році е, дахи всі, е, були аварійні. В двадцятому році люди здали в фонд О С Б Б кошти на ремонт з ісполкомом по програмі тридцять на сімдесят. У двадцятому році ремонт не відбувся. Е, Ці кошти мали зберігатися на рахунку в строке фонд О- О С Б Б. Ми були всі впевнені, що вони там є. В двадцять другому році в п'ятому під'їзді перший раз по- потекла, е, потік дах і затекли квартири вже е, до восьмого поверху. Ходила до голови О С Б Б, обіцяв, обіцяв. На питання, скільки коштів в під'їзді, давав відповідь, що е, е, шістдесят п'ять тисяч. У двадцять третьому році, в вересні, вивісив об'яву про те, що буде розпочато ремонт криші. Ходили по людям, добирали ці, е, хто не заплативши в цей фонд О С Б Б, в двадцять третьому ремонт не був проведений. В двадцять четвертому особисто обіцяв мені з березня місяця. Ціле літо я ходила, ціле літо обіцяв завтра, післязавтра. п'ятнадцятого жовтня дав розписку спочатку, що до тридцять першого жовтня зробить ці дахи. Коли ми отримали е, ці звіти, то можливості зробити дахи просто не було, бо на е, рахунках лишається дві тисячі, три тисячі, п'ятсот гривень. В общем, грошей немає. Гро- Грошей фонду О С Б Б немає і на рахунку немає грошей.
Голова пообіцяв до чотирнадцятого грудня е, погасити всі борги і на- написав е, на всіх під'їздах, що він з чотирнадцятого грудня складає з себе повноваження голови правління О С Б Б. чотирнадцятого грудня повинно було відбутися збори. На, на збори люди вийшли, голова і правління на збори не вийшли. Відразу на зборах було прийнято рішення з- викликати поліцію.
Два члена правління було на, е, на зборах. Два члена правління було на зборах.
Да, два.
Вийшло до людей.
Ви, ну, поліція виїхала, і ми подали заяву.
Е, яку воно ви висунули попередньо?
Попередньо е, р- сто дев'яносто четверта стаття.
Яка стаття?
Тут дев'яносто перша часть четверта.
Да, сто дев'яносто перша.
Шахрайство?
Ні, це розтрата.
Розтрата.
Розтрата чи
Розтрата, да.
Розтратами.
привласнення.